Тому, якщо хтось говорить мені, що дитина сама вибрала, ким вона хоче бути, чи хоче ходити до церкви, чи ні, це не в дитині справа, і дитина не має цього вибирати. Це ви ж не даєте вибору дитині там, пити пиво чи не пити з, з маленького. Правда ж? Ви не даєте дитині вибору, чи бути її вихованою, чи не вихованою, культурною чи не культурною, мати освіту чи не мати. А може ваша дитина хоче жити десь в Африці, і їй не обов'язково навчатися, вивчати три мови, чотири, і ходити на всі гуртки. Ви ж не даєте їй цього вибору. То чому ви їй даєте вибір духовного росту? Тому що ви самі не хочете рости духовно. І все. Візьміть на себе відповідальність бути мамою своєї дитини, мамою, татом, котрі дають дитині Господа, котрі вказують дорогу: Боже, дитино моя, я знаю, що якщо ти будеш рости з Господом, ти будеш щаслива. Я знаю, якщо ти будеш рости з Господом, для тебе буде відкрите небо. Не закривайте небо перед дітьми. Тому дуже важливо хрестити дітей, коли вони ще маленькі. Не чекайте. Не чекайте, бо можете забути або може бути пізно.